Всім вітання! Сьогодні буде досить таки цікаве відео. Мало хто міг би подумати, я й сам колись би був би вкрай здивованим таким феноменом, але попрацювавши вже 6 років над вивченням вільної енергії, починаєш розуміти і зможеш дати відповідь на деякі запитання. Багато крайніх моїх відео, якщо подивитися за минулий тиждень, були присвячені саме різниці потенціалів. Тому, коли ми працюємо із вільною енергією, це енергія, яка рухається в просторі, основний показник – це різниця потенціалів. Якщо ми створили різницю потенціалів, то далі можна говорити про виконання роботи. Як це саме можна зробити? Самий простий варіант. Ми беремо конденсатори, от вони в нас в полі зору. І далі у нас на магнітному генераторі, через що вони на магнітному генераторі? Тому що тут утворюється така цікава структура магнітного поля. Я її вивчав вже декілька днів. В суботу взагалі сам був здивований досить таки самими цими процесами, тому що якщо подивитися на ці катушечки і на магнітне поле, яке тут утворюється, то коли на катушках ми маємо напругу, це якби нічого дивного. Але коли у нас лежить проста, от демонструю, що тут нічого немає, це положив ключик, щоб просто його прижати, щоб був контакт. От. Отак в мене буде лежати. Іде, ну, можна і так змістити, різниці немає. Головне, щоб в ній був контакт. І тепер оця залізна обойма така, ну, як там не можна поміняти інше. Саме, що парадоксально, що ця залізна обойма буде заряджати конденсатор. Оце зараз я продемонструю. Значить, схема дуже таки проста, вона вже в мене повторювалася в цих попередніх експериментах. Значить, стоїть вилка Авраменка, оце сині діоди, так? І заходять на вхід конденсатори. Як ви бачите, у нас на вольтметрі нулі, щупи вольтметра стоять, от, щоб було видно, що не це дійсно так. От воно все в полі зору. І я включаю магнітний генератор. Дивимося, чи у нас звичайний металевий предмет зможе зарядити конденсатори.
Майже 140 вольт. Для тих, хто не в темі, вроді би нічого такого дивного, да? Заряджається конденсатор. Але коли подивитися, звідки він заряджається, отут саме вже починаються цікаві моменти. Що ми, як ви бачите, лежить щуп, от білий провідничок. Дивимося, що це дійсно так. От. Він лежить у нас на вході вилки Авраменка і заряджає конденсатор. Якщо я приберу, зараз конденсатор розрядиться, і оцей щуп в мене буде лежати тут, щоб ніяких там не думали, що якісь там маніпуляції. От в мене в повітрі щуп, і знову включаю. Заряд по проводу відбувається, бачите? Але вже сам провід як приймач. І все, і зупинилося. Тепер, якщо я щуп кладу сюди, тобто більша маса, те, що я говорив, що енергія є в нас в матеріалах, головне, щоб вони знаходилися в магнітному полі. Це коли я проводив свої попередні експерименти, я не раз говорив, що джерелом енергії є саме матеріал. Це може бути залізо, феріт, мідні катушки, хоча вони катушки, але якщо там чим більше міді, тим більша ймовірність зняти енергію. От я поставив щуп сюди, там у нас 8 вольт було. Тут ви бачите, пішла динаміка, ми це вже бачили. Зараз я буду експериментувати, вже зрозумів, як у нас нарощується потенціал, як збільшити різницю потенціалів. І чим більша різниця потенціалів між предметом, який знаходиться в магнітному полі, навіть це не обов'язково, щоб це була катушка, є різниця потенціалів між предметом і землею. Земля у нас Зараз стоїть на середній точці, як ви бачите, конденсаторів. І ми можемо цю енергію знімати, заряджати конденсатори. Якщо у нас заряджаються конденсатори, значить вже є можливість подальшого використання даної енергії. Це чим я буду займатися в наступні дні. Є цікаві прояви вільної енергії. Будемо вивчати і поглиблювати свої знання. Всім успіху і до нових зустрічей!